Сьогодні у програмі: Чемпіонат України. Аперкот повертається додому з перемогою. Чемпіонат Волині. У Володимирі тепер грають у міні-футбол. На день народження Новака будівели розібралися з піддубцями. Колектив Андрія Розумовського вчетверте перемагає поспіль. Надія з мінімальною перевагою здолала Вотранс. Шанс Авто втримує лідерство, а Бобилів наближається до сотні. Чемпіонат Луцька. Дубль і Кривицький, другий член клубу «Волинський стрілець». Вотранс-2 – чемпіон Луцька у першій лізі. Ковельчанки стали королевами залу. Волинь Б – чемпіон України серед юнаків.
Минулої суботи ковельчани гостювали у Хмельницькому. Господарі майданчику «Спортлідер Плюс 2» нічого не зуміли протидіяти Аперкоту. Колектив Віктора Романчука та Анатолія Ворона ще в першому таймі зробив непоганий гандикап в 3 м'ячі. По перерві гостям вдалося ще двічі пробити голкіпера опонентів. У відповідь господарі забили лише одного разу. 5-1 і третя сходинка у турнірній таблиці чемпіонату України в першій лізі.
Останній матч 10-го туру чемпіонату Волині у вищій лізі можна назвати історичним. Володимирівка нарешті приймала гостей у своєму залі, який розташований у Володимир-Волинському. Свято навіть не зіпсувала поразка від Шансавто, адже ковельчани наразі крокують в чемпіонаті без очкових втрат. Отже, у відбудованому спорткомплексі Володимир-Волинського місцеві глядачі комфортно змогли спостерігати за ходом поєдинку, а команди були приємно вражені затишними роздягальнями з душовими. Шансівці були рішуче налаштовані на перемогу, аби не втратити лідерство у обласних перегонах. Вже у дебюті поєдинку бордові двічі пробили Павла Плісака, котрий заміняв основного голкіпера команди Тараса Гринчишина. На дуплет Володимира Бобилєва підопічні Олександра Тищенка відповіли забитим м'ячем Сергія Макарова та низкою гострих моментів. За відсутності лідерів атак Володимирівки Вадима Жака та Романа Волоха налагодити реалізацію гольових моментів білосинім так і не вдалося. М'яч вперто не хотів перетинати лінію воріт, де впевнено діяв Павло Чемерис. А на протилежному боці майданчика гострі випади ковельчан завершувалися влучними ударами. Це дозволило Володимиру Боболєву оформити черговий покер, а його партнерам Андрію Лукашуку та Роману Бондарю зробити дублі.
Гарний подарунок зробили своєму колезі гравці «Будівельника» в його день народження. Чергові три очки у скарбничку жовто-сірих було покладено після перемоги в протистоянні з піддубцями. Розпочалося все з гола кращого бомбардира будівелів Ігоря Махнюка, почин якого підтримав сам іменинник Богдан Новак та Максим Лисенко. На це опоненти відповіли голами Андрія Полтавця та Романа Іваницького. 4-2 підсумок першого тайму на користь колектива Андрія Розумовського.
У другому таймі перевага будівельника стала ще більш вагомою. У гравців команди Піддубці ніяк не виходила комбінаційна гра. Біло-синіх в другій 20 хвилинці вистачило лише на гол Павла Бебка, а ось господарі ще тричі розписалися у воротах суперника.
Ігра, не скажу, що нам легко далася. Ну, просто якби в останній час не все нам вдається легко. І десь команди більше на нас налаштовуються. Бо спочатку якби чемпіонатів зробили себе фаворитів, якби таких вигравали. Така переможна серія в нас була. А зараз трошки втратили той ритм. Ну, і налагоджуємо те, що було до Нового року. І у нас завдання виграти всі оставшиеся матчі.
Будівельник продовжує переслідування «Шанс Авто». Колектив Андрія Розумовського не збавляє обертів і перемагає вже у четвертому матчі поспіль. Зрештою, ця перемога була тим більше приємною, оскільки в першому колі Волинь-Агротех звів матч з жовто-сірими у нічию 5-5. На цей раз будівели так само провели у ворота опонентів 5 голів, але у свої пропустили лише 2. І то лише тоді, коли перевага господарів становила 5 м'ячів. Цікаво, що Богдан Новак, Андрій В'юник та Ігор Махнюк забили як в першому матчі, так і в другому. До фінішу будівельникам залишається зіграти лише 2 матчі. У наступній грі команда Андрія Разумовського зустрінеться із «Надією», а завершатиме чемпіонат цей колектив протистоянням із «Вотрансом».
Игра была, конечно, непростая. Команда «Волынь-Агротех» очень приличный соперник, как уже не только я, многие отмечают. Поэтому мы серьезно настроились и сделали, считаю, правильный вывод из первой игры, когда мы первый круг играли, сыграли с ними в ничью. За счет настроя и опыта наших футболистов одержали победу.
Після матчу 12-го туру «Надія Вотранс» стало зрозумілим, що боротьбу за медалі чемпіонату області скоріш за все поведуть три команди «Шанс Авто», «Будівельник» та «Надія». Ковель, Луцьк та Локачі мають найкращі шанси, аби виграти головний обласний трофей. А ось Вотрансу після цієї поразки буде надзвичайно важко вибрати гандикап у 3 очки на фінішному відрізку, хоча шанси на попадання у трійку кращих підопічні Юлія Волошина ще мають. У середині першого тайму звітного поєдинку Вотранс був попереду 2-0, дублем відзначився Олександр Неделюк. Господарі майданчика з перших хвилин стали використовувати вже звичну тактику п'ятого польового гравця на половині суперника і двічі були покарані за помилки у позиційному нападі. Але ще до перерви голкіпер локачинців Ігор Пунда скоротив відставання у рахунку, а обізнаний у футзалі Микола Грицина встановив рівновагу. Після перерви втома гравців Вотрансу, котрих було лише шестеро, стала даватися взнаки. Червоно-сині все більше притискалися до своїх воріт і фізично не встигали швидко контратакувати.
У поті чола трудився молодий кіпер транспортників Роман Перлов. Проте й він не зміг допомогти у ключовому моменті гри, коли швидку багатоходівку надії віншував голом Юрій Хавер. Свої шанси вразити порожні покинуті Ігорем Пундою ворота червоно-сині не реалізували. Мінімальної переваги колективу Віктора Ривка цілком вистачило, аби втримати переможний результат і не відпустити у турнірній гонці конкурентів на небезпечну відстань.
Три покери за три останні матчі. Такий гольовий здобуток головного снайпера «Шансавто» Володимира Боболєва. На сьогодні в активі форварда вже 98 голів у матчах під егідою Асоціації мініфутболу Волині. Останні чотири голи Володимир провів на рідному майданчику у Ковелі у ворота Мар'янівки. Перевага в рахунку команди Олександра Мороза у підсумку була достатньо вагомою – 11-2. До речі, почин Боболєва підтримав його юний колега Андрій Лукашук, який також оформив покер. Ще два голи на рахунку Віталія Романчука. Зрештою, «Шанс Авто» продовжить лідирувати у чемпіонаті, маючи гру в запасі і випереджаючи «Будівельник» на одне очко.
Матч, який нічого не вирішував, став для Валентина Кривицького найпам'ятнішим у кар'єрі. Бомбардир піддубців таки сягнув позначки в 100 м'ячів в офіційних змаганнях під егідою Асоціації міні-футболу Волині. Два гола, які йому не вистачало до ювілею, він провів у останньому матчі втішного турніру чемпіонату Луцька у вищій лізі проти «Шанс Авто». І головне, що колективу Олександра Стадницького вдалося обіграти опонентів, причому оформити три дубля. Крім Валентина та Олександра, дуплетом відзначився й Антон Сташевський. В свою чергу Володимир Бобилєв вистрілив покером, хоча його одного в цьому протистоянні не вистачило. 8-5 і для трійки команд вищої ліги міста цей турнір вже завершено.
Фінішувала перша ліга чемпіонату Луцька. І відбулося це за традиціями футзального жанру. Інтрига була до останніх секунд останнього матчу. Вотранс-2 втримав мінімальний переможний рахунок у протистоянні з ветеран Лучеськом. Золотий гол на рахунку Миколи Жука, він і став героєм зустрічі. Але щоб втримати цю перевагу, Вотрансу-2 довелося попрацювати на усі 200%. Та ще й перебіг подій втрутилася фортуна, яка врятувала другий колектив Юрія Волошина після ударів його тезок Азовського та Круковця. Але, як кажуть, щастить сильнішим. І це Вотранс-2, чемпіон першої ліги. Слідом за біло-синіми фінішували Волинь Агротех, який в останньому турі досить легко розібрався з Продо, та Мадагаскар, якому справжній бій на фініші дав Батік. Щодо кращих гравців, то тут комітет з проведення змагань відзначив кращого бомбардира Сергія Вишневського, який за підсумками забив 30 голів. Серед голкіперів кращим визнали Дмитра Галецького, а ось приз кращого гравця отримав Дмитро Перванчук з Вотрансу-2.
Хочу подякувати організаторів за такий чудовий турнір, що організували вкотре вже в нашому місті. Команди всі на порядок підсилилися з минулим роком. Було дуже цікаво грати. Ну, а остання гра показала, що ветеран нашого футболу – це ще люди, які можуть сміло давати фору молодим. І з ними було дуже важко грати, але ж наш сплав досвіду і молоді дав свій результат. Ми йшли до цієї перемоги, і я думаю, що Вотранс-2 закономірно виграв чемпіонат в першій лізі.
Є певний символізм у тому, що міжнародний турнір з міні-футболу серед жінок королеви залу відбувся саме 8 березня, адже першопочатково це свято було днем протесту проти дискримінації жінок. Тепер настав час зруйнувати стереотип, що жіночий міні-футбол менш захоплюючий, ніж чоловічий, впевнена голкіпер команди «Кубель» із російського Санкт-Петербурга Ірина Савєльєва.
У меня девочки играют в команде 16-30 лет, то есть и женщины уже есть. Только футбол любительский, хобби, здоровый образ жизни, ничего больше. В Луцке, как всегда, нас встретили очень гостеприимно, мы очень любим этот город. Спасибо большое организаторам за турнир. Приезжаем каждый раз сюда с удовольствием.
Незважаючи на святковий статус турніру, боротьба між дівчатами точилася на кожному клаптику спортивного майданчика. Інколи грали на грані фолу, але в цілому грубих порушень не було. У цьому, напевне, і є головна відмінність жіночого міні-футболу від чоловічого. Дівчатам не потрібна перемога за будь-яку ціну.
Олена, буває таке, що під час матчу, скажімо, от ви не як капітан команди не задоволені діями окремих своїх гравців, і як ви тоді, чи підвищуєте ви голос? Чи бувають у вас такі, от, скажімо,
Ну, звичайно, дівчата можуть помилятися, але в нас є своя манера спілкування. Ми можемо поглядом один на одного подивитися і все зрозуміти. І словами також, але щоб там кричати, звісно, в нас такого немає.
Я граю правим защитником, буває ліво, буває воротарем. То як це, якщо воротар не тащить, то я стою на воротах і там теж. А так хочемо виграти, ну вже другий раз, то маленькі були грали, то це надіємося, що виграємо.
Когда только здесь начались международные эти игры, посвящено женскому дню, наша команда три раза, по-моему, подряд выиграла первое место. Мы хотим продолжить дальше эту нашу традицию. Мы для этого сюда и приехали.
от склад вашої команди, от, ну, тобто це для вас хобі, що ви, можливо, є?
Да, наша команда еще считается рангом любительским.
Мы все, как говорится, рабочий народ, мы все работаем, но вечером мы не сидим на диване, там телевизор смотрим, мы ведем активный отдых.
Голова комітету жіночого футзалу Асоціації міні-футболу Волині Дмитро Голоскоков задоволений, що такі турніри відбуваються у Луцьку, адже вони популяризують як місто, так і здоровий спосіб життя.
Я насправді не люблю жіночий футбол, а міні-футбол – це якраз такий, ну, жіночний вид спорту, а поганяти м'ячика всі люблять. І дівчата, і хлопці. Тому в зв'язку з тим, що почалися змагання і дуже багато по міні-футболу серед дівчат, і шкільні, і чемпіонат області, і зараз ми чемпіонат міста готуємо, і кубок області буде. Дає свої плоди. Дівчата розуміють, що не треба в такий силовий якийсь футбол грати, можна дійсно поганяти м'ячик в своє задоволення.
Третє місце на сьомому міжнародному турнірі з міні-футболу серед жінок королеви залу посіла команда «Ладомир» із міста Володимира Волинського. А у фінальному матчі відбулося українсько-російське протистояння. Ковельчанка із рахунком 3-1 перемогла команду із Санкт-Петербурга «Омега Про».
Протягом 3 днів у Луцьку тривав чемпіонат України з міні-футболу серед юнаків 1999 року народження. 8 команд у безкомпромісній боротьбі змагалися на майданчику спорткомплексу «Арена Спорт». Після стадії групового етапу сформувалися дві півфінальні пари. В одній із них команда «Імпульс» із міста Шостка Сумської області перемогла «Темп» із Енергодара Запорізької області. А в іншій юнаки з команди «Волинь-Б» були сильнішими за своїх харківських однолітків. У фіналі наші земляки зустрілися із футболістами «Імпульсу». Матч закінчився з рахунком 4-2. Юні волинські футболісти стали чемпіонами України серед юнаків 1999 року народження.
В українському футзалі склалась така ситуація, коли все тримається тільки на людях-ентузіастах цієї справи. Дуже корисно для молодого покоління, бо це не тільки рухливість, активність, здоров'я, але це для молодих людей дуже важливо як питання подальшої дружби, бо сьогодні вони зустрічаються в Луцьку, завтра в іншому місті і так далі. На базі цього і формуються дружні стосунки, колективізм.
Мені приємно, як голові Асоціації мініфутболу, відзначити той факт, що вже ті люди, які зараз хочуть робити нові зміни взагалі в українському мініфутболі, докладають багато зусиль для того, щоб от змагання, в першу чергу серед дітей, відбувалися на високому організаційному і спортивному рівні. Я вдячний за підтримку особисто Сергію Владико, всім комітету дитячо-юнацького футболу України, які довірили нам право на проведення цих змагань.